Дуфастон. А, Привіт, з вами Яна Пастушенко, і сьогодні ми обговоримо з вами порушення менструального е, циклу, на що потрібно обов'язково звернути увагу. Багато з вас е, задають такі питання, які для мене м, досить прості, а для вас потрібно трішечки розжувати, чому ми не можемо той самий дуфастон приймати одразу, коли у нас іде затримка місячних. По-перше, дівчата, завжди пам'ятайте, якщо ви живете статевим життям, перше, що ми робимо, це виключаємо вагітність. Друге, обов'язково приходимо до лікаря-гінеколога. Третє, робимо УЗІ і дивимося, який у нас ендометрій в порожнині матки. Для чого це ми робимо? Якщо ви самі по собі вирішили прийняти дуфастон, який вам був призначений там півроку е, назад, зараз у вас може бути зовсім інша картинка по УЗІ. Що саме мене, як лікаря-гінеколога, цікавить? Ендометрій. Якщо ваш ендометрій лисий, тоненький, менше семи міліметрів, цей дуфастон вам ніяк не викличе місячні. У вас вони просто не розпочнуться. Це буде лікування неефективне і неправильне. Тому, перше, виключаємо вагітність. Друге, звертаємося до лікаря-гінеколога. Третє, робимо УЗІ і дивимося на той ендометрій, який у вас. Дівчата, ще на що я наголошую. Ми не можемо приймати по одній, через день, через два. Якщо лікар приписав по одній два рази на день десять днів або до початку менструації, значить ви маєте його приймати саме так, як приписав вам лікар. Але ми не забуваємо, що ми маємо визначити причину цих порушень. Перше, одна з причин – стрес. Зараз ми всі живемо в стресових умовах. Якщо це є, ми маємо мінімалізувати цей стрес, зробити все для того, щоб ви а, зберігали спокій. Друге, якщо ви давно не відвідували лікаря-ендокринолога, я раджу проконсультувати з лікарем-ендокринологом, зробити УЗІ щитовидної залози. Третє, дівчата, здати пролактин, тому що якщо він підвищений, він також може давати порушення менструального циклу. Я сподіваюся, для вас була корисна інформація, а якщо щось не зрозуміло, пишіть під цим відео, і я з великим задоволенням буду відповідати на ваші запитання. З вами була Яна Пастушенко. Всіх люблю, цілую.